І пішов із життя один з найвідоміших представників Грузії Едуард Шеварднадзе. Він помер сьогодні у своєму маєтку в Тбілісі на 87-му році життя. Екс-президент Грузії, а до того впливовий радянський високопосадовець, останні роки важко хворів і з дому практично не виходив. Яким запам'ятається Едуард Шеварднадзе? Ірина Маркевич розповість.
Останнім часом він уже майже не виходив зі свого будинку у Тбілісі і важко хворів. Діти пропонували Едуарду Амвросійовичу лікуватися у Німеччині, але він не погоджувався, хотів померти лише у своїй рідній Грузії.
Як президент Грузії я дуже співчуваю родині. Це був політик, з ім'ям якого пов'язана руйнація стін у Європі.
Яскравий політик з грузинським темпераментом, так сьогодні про свого друга Едуарда сказав Михайло Горбачов. І пожартував, якщо б треба було б, Шеварнадзе міг би домовитися із чортом. У нього був талант переговорника.
Его умение и талант такой, так сказать, поддерживать общение, это удивительно.
Хоча останній рік існування СРСР розвів Горбачова та Шеварнадзе. Той пішов з посади міністра закордонних справ, протестуючи проти наступу радянських реакціонерів. Епоха Шеварнадзе вже в незалежній Грузії тривала 11 років. На початку він ледь не загинув. Поруч з ним вибухнули «Жигулі».
Ці люди – боягузи, навіть цього не могли зробити по-людськи. Я думаю, що Грузія зведе рахунки з тероризмом.
Грузія переживала тяжкі часи: бідність, розруха, війна в Абхазії та Осетії. В бік Шеварнадзе лунало дедалі більше критики. І зрештою народ збурився. Революція троянд у листопаді 2003-го змушує його піти у відставку.
В нього вистачило мудрості, виваженості піти у відставку, передати владу більш молодим, більш енергійним людям. Але він може сказати, що він заклав фундамент того, що зараз Грузія розвивається іншим шляхом демократичного розвитку.
Навіть його запеклий ворог тих часів Михайло Саакашвілі визнає, людиною Шеварнадзе був непересічною.
Едуард Шеварнадзе був важливим діячем Радянської імперії і пострадянської Грузії, над оцінкою ролі якого ще довго доведеться працювати історії та історикам.
Люди, которые делают дело, без ошибок не бывает, но, конечно, он неоценимый вклад внес в становление и развитие демократичной Грузии. Несмотря, конечно, на какие-то там минусы.
Сам Шеварнадзе казав, нащадки вирішать, чи був він лідером Грузії, чи радянським міністром закордонних справ. На пенсії колишній президент писав мемуари і казав, що найтяжчим днем у його житті був похорон дружини Нанулі, але жодного дня життя він би не викреслював.
Для мене кожен день мого життя був особливий. Не було б якогось дня протягом цих років, не було б мого життя.
У січні йому виповнилося 86. За офіційною інформацією, бенкет на честь дня народження Едуард Шеварднадзе скасував у зв'язку з подіями на українському Майдані. Його вітали лише найближчі – двоє дітей, 5 онуків і троє правнуків. Рідні кажуть, що останнім часом він не хотів виходити з дому. Просив до труни не приносити троянд і поховати його в маленькому селі, де народився Шеварнадзе. Ірина Маркевич, Оксана Щербина, Віталій Афанасієнко, ТСН 1+,1.